Скільки ж тут різних смаколиків! Ого! А цей тортик просто неймовірний. Ага, то чого ж ми чекаємо? Давай швидше його з'їмо. Я така голодна. Повністю підтримую. Це нереально смачно. Смакота. Ви що наробили? Думаєте, я готував цей торт, щоб ви його так злопали? Ну вже ні. Доведеться відповісти за свої вчинки. Саме час навчити вас розуму. Ого, де це ми? Тепер тут цілих два величезні тортики. А під клошем у мене ціла купа жуйок хуба-буба. Пощастило тобі. А у мене ось така ж купа кислих лимонів. Так, ось це не пощастило. Добре, тоді порадуйся за мене. Жуйка просто неймовірна. Ням-ням-ням. Ну а тепер саме час прикрасити тортик цими жуйками. Для цього мені потрібно зробити кілька сосисок. А потім викласти їх по стінках тортика. Здається, дуже прикольна ідея. А ще мені потрібна рідка жуйка. І зроблю я її за допомогою пальника. Ей, я зараз засліпну. Ось так набагато краще. Майже готово. О, гаряча. О, те, що треба. Залишилось розлити рідку жуйку по торту. Яка краса! А щоб трохи жуйки було всередині тортика, я скористаюсь ось такою олійкою. Ну, як вам? На мою думку, це дуже і дуже апетитно. Джес, а ти що тут робиш? Ану, брись, це мій тортик. І взагалі я ще не закінчив. Хочу додатково додати до тортика ще трохи прикрас. З жуйок можна надувати класні бульбашки. Чудово! Ними я і продовжу прикрашати свій тортик. Здається, дуже круто.
Ну і нарешті зверху можна поставити коробочку із жуйкою. Джес, як тобі? Ей, як тобі? Ну, не знаю. Здається, дуже гламурно. А от жовтий колір я дуже люблю. Дивись та вчись, як треба прикрашати тортик. Для початку нарізані лимони відваримо разом із цукром. У мене виходить справжній лимонний сироп. Саме він стане основою для прикраси мого тортика. Видавлюю сироп за допомогою шприца. Чудово! Здається, виглядає дуже апетитно, але це ще не все. Чому б і самі лимончики не використовувати для прикрас? На стінках тортика вони виглядатимуть навіть дуже круто. Ну і збиті вершки зайвими не будуть. Дуже смачно. Як же здорово вони поєднуються з жовтим кольором. Ну і звісно, чому не доповнити верхівку парочкою лимонних шматочків. Готово. Тепер в хід підуть лимонні фарби. Ними я розмалюю нижній шар свого тортика. Отак. Як же це гарно виходить. Ну, як вам? Скажіть, чий тортик вам подобається більше? Мій розкішний лимонний? Чи мій диво торт із жуйок? Обов'язково напишіть в коментарях. Ну а тепер саме час спробувати, що у нас вийшло. Згоден, саме час. Як же це смачно! І навіть бульбашки надувати можна. Неймовірно. Джеса, у тебе як справи? Зараз спробую. Ой-ой-ой-ой-ой. Я сподівалася, що цукор врятує ситуацію. Але, якщо чесно, це все одно дуже кисло. Ого, це тортик з лялькою. Як же круто! Цікаво, чим я зможу його прикрасити. Дві банки нутелли? Так, ось це пощастило. А ось мені зовсім не пощастило. У мене сир. Як взагалі сиром можна прикрашати торт? Це ж непоєднувані смаки. Ох, гаразд. Мені все одно доведеться це робити. Тому треба постаратись, щоб це було гарно.
Приклеїмо от сюди шматочок і от сюди шматочок. Дивіться, на мою думку, вийшло дуже мило. І тортик красивий, і сукня навіть дуже нічого. Ляльці підходить. Ну що ж, тепер моя черга. Щоб нутелла розплавилась по всій сукні, потрібно використовувати спеціальний конус, всередину котрого я залью мою кольорову нутеллу. Але це ще не все. Туди ж я обов'язково засиплю їстівні блискітки. Ну а далі справа за малим. Піднімаємо. Ох, як же це гарно! Очі відірвати неможливо. Тепер у мене не лише смачний, а й неймовірно модний тортик. Згоден, вийшло непогано. А куштувати це треба? Звісно, треба. Я повинна скуштувати цю красу. У мене навіть немає сумнівів, що буде нереально смачно. А я була права. Божественно. А ось я ні на що не сподіваюсь, але спробувати треба. Ого, знаєте, це не так уже й погано. Дуже незвичайне поєднання. Так, прикольно. Я навіть лайк поставлю. Швидше підписуйся на наш канал, щоб не пропустити такі ж захоплюючі challenges. Далі буде ще веселіше, тож залишайся з нами.